А зараз ми з Олексієм на крайній точці України. Ну, на... Юху! Ю! А! Над морем сидимо. Ну, таке враження, що наче над прірвою сидиш, так ноги звісивши. За тобою Україна, вся країна, попереду просто море, там далі Турція. Ми зустріли одного чоловіка, який сказав, що отам на горі є така площадка.
Моё любимое место.
Это мое любимое место. Там вот я ищу, как сюда заехать. Там сверху есть такая площадка, с нее можно увидеть Турцию в солнечную погоду. Ну, ми зараз бачимо те, що ми бачимо. Якось так наповнено.